21 лютого світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Загалом на планеті налічується близько 6 тисяч унікальних мов. Українською у світі розмовляють майже 40 мільйонів людей. Але чи розмовляють українською в самій Україні? Про це дізнавалась наша кореспондент Олена Пронічева.
Перші роки життя в Україні американець Бред Міллер провів у Львові. Працював із організацією «Пласт» і, щоб краще зрозуміти колег, вивчив українську.
І зараз я знаю трошки російської мови теж, like так как дела або остановить, але часто тому, що я like, зараз я вчитися українську мову, а зараз я говорити на українську мову.
Українська знадобилася Бреду і в Києві, проте факт, що столиця більше розмовляє російською, не заперечує.
Найбільше людей говорити на російську мову. І я думаю, це тому що Київ міжнародне місто теж.
Ще 2 роки тому більшість киян вважали українську престижною мовою. Сьогодні ж ці показники йдуть на спад, говорять у громадському русі «Не будь байдужим».
Станом на сьогодні, на жаль, загальний тренд, на жаль, політика, яку провадять можновладці, сприяє тому, що кияни не вважають вже мову таким стимулом. Скажімо, якщо в університеті не треба складати мову українську як обов'язковий предмет, то немає стимулу віддавати дитину в українську школу.
Українська наразі набуває іншого значення, вважають активісти.
Мова опозиціонерів, мова тих, хто не розуміє, чому ця влада стала владою. Ось так.
Якщо країна Україна, то чому в ній усі повинні розмовляти українською? Дивується народний депутат, регіонал Вадим Колесніченко.
И вот досужие вымыслы, басни и разговоры о том, что украинское государство без языка не состоится, и мы все должны говорить на украинском, потому что государство называется Украина, но, вы знаете, может быть, в 17 веке это и проходило на каком-то хуторе.
Усі вигадки, байки та розмови про те, що українська держава без мови не відбудеться і ми всі повинні говорити українською, тому що держава називається Україна. Може, в 17 столітті це проходило на якомусь хуторі, але ж ми живемо у 21-му.
Мы живем в 21 веке.
Політик доводить, що українську мову на Сході знають не гірше російської.
За последние годы состав победителей на Олимпиад по украинскому языку либо литературе — это выходцы все с Востока.
За останні роки склад переможців олімпіад з української мови чи літератури – там усі вихідці зі Сходу – Севастополь, Крим, Луганськ, Донецьк.
Севастополь, Крым, Луганск, Донецк.
Отже, люди все-таки можуть поважати та розуміти.
Значит, все же люди могут уважать и понимать.
В чому ж проблема?
Так в чем проблема?
Чому не дати людям можливість захистити своє право на своє рідне?
Почему не дать людям возможность защитить свое право на свое родное?
Нещодавно журнал «Коментарі» оприлюднив дослідження, за яким українська мова через 50 років може стати мертвою. І все через те, що скорочується її функціонування. Олена Пронічева, «Голос Америки», Київ.